Як виглядає справжня підготовка до зими? Уважно слідкуйте за руками. А тепер іще раз уважно і по пунктах. Як бачите, автомобіль не схожий на купу снігу. Він чистий та блискучий. Для такого догляду вам знадобиться високотехнологічний пристрій щітка. І я не жартую, коли кажу високотехнологічний. Звісно, щітка може бути яка завгодно, але якщо в неї кінцівки будуть пухнасті, то це буде дуже добре для вашого лакофарбового покриття. Воно залишатиметься неушкодженим довше. А ще на щітці є додаткові опції, як то скрибок для видалення льоду і таке інше. Отже, щітку обирайте ретельно. Наступний пункт. Помітили, як я відкрив двері? Не отак от, отак от, або отак, отак, отак. Просто підійшов, взяв та відкрив. А це тому, що гумовий ущільнювач не примерз до кузова. Щоб і вам було так само легко відкривати дверцята, вдайтеся до нескладних маніпуляцій. Не залишайте машину одразу, як приїдете додому. Відкрийте двері і дайте салону охолонути. Коли температура всередині та ззовні зрівняється, зачиняйте двері і йдіть вечеряти. Таким чином, тепле повітря не розтопить сніг на ущільнювачах. Як правило, він тане під дією салонного тепла, а потім, коли машина охолоджується, вода замерзає і приклеює ущільнювач до кузова. Моя порада: час від часу змащуйте ущільнювачі силіконовою смазкою. І зовсім не обов'язково купувати дорогезну змазку в автомагазині. Візьміть звичайну губку з силіконом для взуття і протирайте час від часу. Ось так. Повірте, силікон, він і в Африці силікон. Він не може бути різним для авто і для взуття. Тож навіщо платити зайві гроші? І ще ніколи не робіть отак от на парковках. Пружина розтягнеться, двірники не будуть щільно прилягати і не будуть чистити скло. Краще залишайте як є, примерзнуть, грець з ним. Відігрієте потім скло, і все буде працювати 3-4 хвилини. Отак от робити не треба і не можна. Далі. Бачите, як у салоні нашої машини чисто та сухо. І це незважаючи на те, що сніг все одно потрапляє у салон, ви його чоботами заносите. Гумові килимки взимку – це must have, або, як кажуть нормальною мовою, конче необхідні. Щоб позбутися зимової вологи у салоні ввечері накидайте газет. Вони чудово абсорбують вологу. А ще можна використовувати наповнювач для котячого туалету. Звісно, якщо він у вас є під рукою.
Просто насипте його на гумовий килимок або на газети. Більшість вологи, що є на підлозі та навіть у повітрі, ці чудові гранули поглинуть за ніч. А чим менше вологи у салоні, тим менше пітніють вікна. А ще я перевірив акумуляторну батарею, замінив свічки запалювання, масло у моторі, перевірив трансмісію та повітряний фільтр. Багато чого зробив. Навряд чи ви це будете робити самі. А от де саме зробити таку підготовку і що до неї входить, ви дізнаєтеся наступного разу.